Зараз буду вперше підстригати свою кульку вудварді молоденьку, щоб вона формувалась такою плотно набитою кулькою. Ось така кулька у мене вийшла. Якщо ваша клумба замульчована, ось у моєму випадку вона замульчована щебенем, то після стрижки хвойних, щоб не було такої ситуації, якщо у вас немає е, садового пилосмокта, щоб не було на мульчі ось таких відходів після стрижки, то застосовуйте якусь підкладку. Отак обгорніть навколо стовбура своєї рослинки і потім можете сміливо вистригати. Ось так.